Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо готувати із вами один із найніжніших видів десертів – це мусове тістечко. Тому що воно прямо тане в роті, в прямому значенні цього слова. Чому саме сьогодні ми його будемо готувати? Тому що вже незабаром ми будемо святкувати День Святого Валентина. І вже по традиції ми починаємо готувати десерти, присвячені цьому дню. Тому е, я вирішила їх зробити у вигляді сердечок. Ми будемо готувати із вами кокосово-мигдалевий дакуаз. Це такий тоненький прошарок бісквітика. Це буде найніжніше мусо, найніжніша мусова начинка. І всередині в нас буде прихована полуничка, полунична начинка, полуничне кюлі. Зверху, звісно, ми все заглазуруємо ідеальною червоною глазур'ю. Тому давайте хуткіш приступимо до приготування.
Отже, тістечко буде складатись із приготування кількох етапів. Це приготування мигдального е, кокосового дакуазу. Е, це таке, такий тоненький бісквітик. Е, далі в нас буде крем-мус. І всередині в центр ми будемо класти полуничне кюлі. Отже, для самого дакуазу нам потрібні білки, нам потрібен цукор і нам потрібно окремо змішати борошно пшеничне, борошно мигдальне і кокосову стружку. Для самого крем-мусу нам потрібно молочко, нам потрібен крохмаль кукурудзяний із цукром, також жовтки, також нам потрібен шоколад і вершки холодні, які ми потім будемо збивати. І, звісно, желатинова маса. Пропорції у всіх вас будуть вказані нижче. І для полуничного кюлі нам потрібно змішати в сотейнику цукор, полуничне пюре, крохмаль кукурудзяний, і потім ми додамо желатинову масу нашу. Я буду використовувати ось такі форми у вигляді серця, адже у нас мусове тістечко у вигляді сердечка. І для центру, для кюлі нам потрібні ось такі силіконові форми, це діаметр чотири сантиметри. Розпочнемо із кюлі, тому що його потрібно буде заморожувати. Отже, всі інгредієнти з цим сотейник відправляємо на плиту і заварюємо буквально кілька секунд. Тим часом відправляємо желатинову масу у мікрохвильову для того, аби він гарно розійшовся. До речі, ви можете його і відразу відправляти в цю масу, в пюре, але я попередньо люблю його розігріти для того, аби переконати, що всі крупинки розійшлися. Ось, ми все гарно перемішуємо і заливаємо у наші півсфери. Тепер відправляємо все в морозилку.
Для заварної основи ми відправляємо молочко в сотейник і на плиту, і коли воно закипить, ми його будемо вливати в яєчну суміш. Попередньо ми цукор з крохмалем розмішуємо, вливаємо туди жовтки і чекаємо, коли закипить молочко. Ось наше молочко закипіло, і ми туди половину виливаємо, інтенсивно помішуючи при тому вінчиком. Іншу частину ми назад відправляємо на плиту, тому що зараз ми все будемо переливати назад. Ми все вимішали і переливаємо назад на плиту буквально кілька секунд, не відходимо в жодному разі від плити, тому що дуже швидко пристає до дна ця е, суміш. Ось бачите, гарно видно слід від вінчика. Вона не має бути надто густою. Все забираємо з плити, тому що, щоб не переварити і жовток не згорнувся. Тепер беремо будь-яку посудину і переливаємо туди цю яєчну суміш. Покриваємо плівкою не зверху, а в контакт, щоб у нас не утворилася кірочка. Залишаємо при кімнатній температурі до повного охолодження. Тепер готуємо сам дакуаз. Відправляємо білки у чашу міксера і збиваємо до піни. Коли це гарно зіб'ється все, ми додаємо а, у два прийоми цукор. Не весь зразу, поступово. Збиваємо на максимальній швидкості. У нас має вийти гарна така а, повітряна маса. Зараз я покажу, до якої консистенції ми збиваємо наш білок. Ось бачите, який він гарний, пишний і не до сильних стоячих піків, до речі. Тепер в два прийоми всипаємо наш, наші сухі інгредієнти і вимішуємо. Вимішуємо круговими рухами, стараємось не сильно розрихлити нашу, наш повітряний білок, тому робимо це дуже-дуже акуратно.
Як ви помітили, в нас немає жодного граму розпушувача, тому все тісто буде триматись лише на ось цій повітряній консистенції. Так, беремо деко і викладаємо туди наше тісто. У мене форма дека тридцять на сорок, але в мене дві порції тут відразу. У вас нижче буде вказано, вказані інгредієнти на одну порцію, тому вам потрібно відповідно використати, розтягнути це тісто на двадцять на п'ятнадцять, наприклад. Це буде ідеально. Коли ми все гарно розрівняємо, тоді відправляємо на випічку. Такий бісквітик випікається дуже швидко, десять-дванадцять хвилин максимум, при температурі сто сімдесят градусів. Після випічки він трішки опускається, як і кожен, в принципі, бісквіт, тому не хвилюйтеся. І як бачите, він такого має бути жовтенького, золотенького, навіть я б сказала, кольору. І просто смак кокосу заполонив мою кухню, бо це дуже смачно. Тепер готуємо наш крем-мус. Для цього ми збиваємо вершки і паралельно відправляємо розтоплювати шоколад. Шоколад розтоплюємо короткими імпульсами, тому що він дуже швидко згорає. Не забувайте цей момент. Ось попередньо в мене вже готові заготовки ось такі полуничні кулі. І я їх з легкістю дістаю із форм. Як бачите, заморожені дуже легко дістаються, але при тому, коли ми їх витягли із форм, відразу також відправляємо в морозилку, тому що вони у нас мають бути замороженими, коли будемо їх класти в тістечко. Шоколад наш повністю вже ось розтопився. Паралельно ставимо топити желатин. Вершки також вже збились, поки ми всі ці процеси готували. Тепер желатинову масу ми вливаємо у шоколад і все гарно вимішуємо. Додаємо туди буквально трішечки вершків збитих, для того, аби ми гарно все вимішали і не було такого моменту, коли ми шоколад з желатином влиємо у холодні вершки, і воно у нас отак клаптями і схопиться. Тому для цього ми беремо трішки вершків, з'єднуємо і тоді відправимо все разом в цю масу. На цьому етапі я додаю ванільний, натуральну ванільну пасту. Це можна було швидше зробити, але зараз також не пізно. Якщо у вас цього немає, ви можете просто додати ванільний цукор безпосередньо у заварний крем, коли ми його готуємо. Тепер всі ці маси ми об'єднуємо.
Акуратно вимішуємо і зараз будемо сюди додавати також наш, е, нашу заварну масу, яка повністю вже охолодилась у нас.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
Бачите, вона також не має бути надто густою, а просто трішечки загустіла. Відправляємо все у вершки.
the night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine.
Наш дакуаз ми будемо викладати в кінці. Ви можете це робити, видавлювати його або кружечком якимось, або квадратиком нарізати, щоб не було, так як я вам зараз показую, щоб не було ем, відходів, скажімо так, тому що він дуже смачний і можете ось таким чином вкладати. Просто порізати на квадратики і вкладати в довільному порядку. Ми зробили заготовки і тепер беремо наш мус, переливаємо у щось із носиком. У мене це мірна склянка, тому що має бути зручно переливати. Кондитерський мішок нам не підходить, тому що маса у нас зарідка, а ось така посудина буде просто ідеально. Виливаємо, заповнюємо на одну третину форм. Тоді беремо наш заморожений центр і вставляємо туди. Якщо центр не заморожений, до речі, він буде спливати, тому це не дуже добре. Не забувайте заморожувати все гарно. Тепер ми трішечки додаємо знову ж таки мусу, прикриваємо наш центр і вкладаємо наш дакуаз, наші оці квадратики бісквітні. І вже на цьому етапі можна би було і залишити, але для того, аби не ковзало по підложці, наприклад, наше тістечко, я люблю зверху ще крапнути трішечки буквально мусу. І він просто гарно прикріплюється до підложки і тістечко гарно тримається. Тому я б рекомендувала це зробити. Все гарно вирівнюємо шпателем, відправляємо на тверду поверхню, на дощечку і в морозилку.
Так само робимо з другою половиною наших форм. Готуємо дзеркальну глазур. Для цього в сотейнику змішуємо трішечки білого барвника, воду, цукор, а також сироп глюкози. І доводимо до ста трьох градусів. Тим часом ми з'єднуємо вершки з шоколадом і ставимо розтоплювати. До речі, у мене шоколад в моноліті, тому я ставлю топити. Якщо у вас він в каплях, ви можете його просто залити ось цією сумішю з сотейника і не потрібно топити. Я буквально трішки підтопила, мені так зручніше працювати. Також розтоплюємо желатинову масу. Пригадую, що нижче буде поданий рецепт. Е, так, зараз ми додаємо червоний барвник. Його можна дати було відразу на початку, можна зараз, поки суміш закипає, це не критично. Як я казала, заварюємо до ста трьох градусів. Все виливаємо на шоколад і ретельно пробиваємо зараз блендером. Желатинову масу відправляємо і пробиваємо таким чином блендером, аби не захопити повітря. Якомога акуратніше. Тут же ви можете, мусите собі підібрати ритм і кут, щоб якомога менше захватити повітря. У мене просто емульсійний блендер з спеціальною насадкою для глазурі, тому мені це зробити легше. Але я робила і звичайним блендером, і в мене все гарно виходило. До речі, саме ось так виглядає блендер із емульсійною насадкою. Все, наша глазур готова. Витягаємо наші сердечка із форми, вони в мене пролежали ніч в морозилці і дуже гарно відстають. Викладаємо сердечка на таку кондитерську решіточку, знизу я підкладаю тарілку, щоб залишки глазурі всі стікали туди. Якщо у вас такої решіточки, до речі, немає, ви можете використати це один такий лайфхак. Це решітка від мікрохвильової печі. Майже в кожну модель, я думаю, входить така решітка, і я раніше використовувала завжди собі її. Тепер заливаємо наші сердечка цією глазур'ю, коли вона досягне сорока градусів. Можете навіть і без термометра це зрозуміти, вона має бути густенькою вже, тому що чим гарячіше, тим швидше вона стікає. Ось, тому коли ми полили наші сердечка, даємо їм кілька хвилин полежати і перекладаємо їх на підложку. Ось і все, наша краса неймовірно готова. Як бачите, розріз також зовсім не поступається зовнішньому вигляду, тому що це дуже апетитно. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку і підписатись, адже попереду ще дуже і дуже всього багато і корисного. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!